Слово п'яте. <coughs> Закінчення. 31. Нехай замовкне твій проповідник і не говорить безславно, нехай віщає ж мій проповідник богодухновенне. Залиште свої чарівні чарівницькі книги, нехай перечитуються одні пророчі послудські. Припини свої мерзенні сповнені темряви нічні збіговиська, і я відновлю священні і світлі сонячні бдіння. Загороди своїм тайники шляхів, що йдуть у пекло. Я покажу тобі шляхи відкриті, що йдуть на небо. Які запаси зброї, які винаходи гармат, які тисячі полчища людей зробили б те, що зробили наші молитви і Божа воля. Бог словом розсіяв темряву, словом створив світло, заснував землю, округлив небо, розподілив зірки, розлив повітря, поклав межі моря, простягнув ріки, удушевив тварин, створив людину за образом своїм, дав усьому красу. Словом і нині він розсіяв нічний морок і все привів до світла, порядок і попередню стрункість. Тепер уже не панують жадібні брехливі демони, не ображаються тварини поклонінням, не віддається замість Бога. Відкинь своїх триптолемів і келіїв, і таємничих драконів, посоромся нарешті книг свого богослова Орфея, скористайся даром часу, що укриває твою безсоромність, якщо ж не тільки байки вимисли, то виявлю свої нічні таїнства. Тепер не говорить уже дуб, не провіщає триніжок, і піфія не наповнюється, не знаю чому, але не більше, як байким і маренням. Джерело Кастальське знову замовкло і мовчить, його вода збуджує на дар пророцтва сміх, Аполлон знову став безмовним бовдуром, Дафна древом поплаканням бійцем, Діоніс знову Андріон і возить з собою юрбу п'яних, велике своє таїнство. Вокал страждає любов'ю до прекрасного Просимна, Семела знову вражена блискавкою, знову кульгава на обидві ноги, але моторошний пошуку прелюбників Гефест, цей бог замараний сажею, хоча він славний художник олімпійський Ферсит. Арес знов на любодіяння скований разом із страхом, жахом і сум'яттям, і поранена зухвалість. Афродіта знову прелюбниця соромно народжена, служителька соромних шлюбів. Афіна знову діва народжує дракони. Геракл знову біснується, або краще сказати, перестає біснуватися, знову із хтивості і сладкострастя перетворюється у всі види Зевс, радник і володар богів, який сам підіймає всіх і всіх існуючим, а сам не може бути зрушений з місця всіма. Гроб діїв знову показався на Криті, як тільки бачить того Кердоє, Логіє і Погоніє, заплющує очі, тікає від того бога, бо сором дивиться. Не перешкоджає тобі поклонятися сили красномовства і торбі. Одне ж тебе варте поваги шанування, що віддається андрогінами єгиптян Нілу, Ісиді мандезійським богам, Асипі всім іншим чудовищним багатьом складеним звірям, яких ти малюєш або ліпиш. Сміюся над твоїм паном, Трапом, Гермафродитом і іншим богами, які в шаленстві або знівечені, або роздерті надії, все це видовище віршотворця, що прикрашає наших богів, а я закінчу слово умовлянням. 33. Чоловіки, жінки, юнаки і старці, усі службовці в цьому святилищі, які займають нижчі ступені, всі, які Господь раніше визволив від омани безбожництва і нині від повстання язичників, від бід теперішніх очікуваних. Вислухаймо слово мужа, який навчився цього неповерхово із щоденних подій і давніх історій книги Діянь. Велика річ не відчувати ніякої скорботи, а можливо велика, якщо істинне слово, що Господь кого любить, того карає, б'є кожного сина, якого приймає, Євреї 12. І про якого особливо піклується. Навпаки, велика справа зовсім не грішити, або принаймні не грішити тяжко, тому що бути зовсім безгрішним Бог поставив вище людської природи, а другою після цього справою вважає, щоб у парі покарання, потім прощення завжди відчували не покарання, уникання нового покарання за новий злочин. 34. Тому й все і ми самим ділами відчуємо Боже покарання, покажемо себе гідними не того, що колись перетерпіли, але того, що наостанок одержали. Будемо оправдовуватися в нещасті, що нас спіткало, тим, що ми не як лиходії були віддані язичникам, але не повнені як діятям. Не будемо забувати про бурі під час тиші, про коров під час здоров'я, про полон після благополучного повернення в Єрусалим, про Єгипет після Єгипту. Час страждання нехай не буде для нас кращим часом заспокоєння, але він таким буде таким, що виявиться, що ми тоді були смиренні, стримані, усією надією зверталися до неба, а тепер звеличимося, надимаємося, знову повертаємося до тих же гріхів, які були доведені до бід, що нас спіткали. Ні, діти мої, недобрий голос, який я чую про вас, не робіть отак, воно добре поголос, який я чув, ви розбещите народ Господній, Перше Царство друге. Говорить священник Ілій, застерігаючи дітей своїх, котрі прогрішили проти Бога, навпаки, знаючи, що легше повернути втрачене благоденство і зберегти дароване від Бога, тому що втрачене повертається з цнотливістю, а дароване втрачається безтурботністю, знаючи, що хворе тіло відновлюється ліками, стриманістю і відновлене при малому недбальстві, перенасичення знов приходить у розслаблення і впадає в колишні недуги. Знаючи все це і напомляючи один одного, прийдемо самі в себе і будемо цнотливо розділяти час. 35. І по-перше, браття, будемо святкувати не плотськими веселощами, не бенкетами, не пияцтвом. Ви знаєте їхній плід, нечисті ложі, розпуста. Не будемо стеляти вулиць квітами, умощати трапез соромом пахощів, прикрашати входи, нехай не освітлюється дома чуттєвим світлом, нехай ж не перетворюється на дома безчиння звуками сопілок, рукоплесканням, так встановлено язичникам святкування новий місяць. А ми не цим шануємо Бога, не тим звеличуємо теперішній час, що нас недостойною чистотою душі, світлістю розуму, світильниками, що освітлюють все тіло церкви, тобто божественним спогляданням і роздумом, що ставляться на священний свічник, освітлюється всю все Всесвіт. У порівнянні з цим світом нікчемні, на мою думку, всі вогні, що запалюють люди під час приватних або суспільних святкувань. Є в мене і миро, яке таке, яким помазуються тільки священники і царі, як богоскладним і багатоцінним за нас виснаженим миром, складеним мистецтво великому мироварця. О, якби я сподобався принести пахощі цього мира, є і мене духовна божественна трапеза, яку наготував Господь, Псалом 22. За неї заспокоюся, веселюся, після насичення не вдаюся до ганебних помислів. Усе усипляє в собі всяке збруднення пристрасті. Є мені і квіти, які прекрасніші і довготриваліші весняні квіти, квіти, як запах від поля повного, яке благословив Господь, Буття 27. Тобто священники, благоухаючі пастирі, учителі, із народу все, що чисто і вибрано. Ними я бажаю вінчатися і прикраситися, коли за прикладом святого апостола подвигом добрим я змагався. Свій біг закінчив, віру зберіг, 2 Тимофія. Четверте. Замінимо тимпани духовними піснями, безчинні крики і пісні псалмоспівами, видовище рукоплескання рукоплесканням, вдячним і спокійним рухом рук, сміх роздумами, пияцтво мудрістю бесідою, жартівливість статечністю. Якщо ж тобі, як любителю урочистих зборів і свят, потрібно танцювати, скачи, але не танцем безсоромної Іродіади, ділом якої була смерть Христова, а скаканням Давида, встановлення на місце кивота, яке, я думаю, було таємничим знаменуванням швидкого і свобідного проходження перед Богом. 36. Ось перша найважливіша частина мого мовляння. Друга частина, наскільки знаю, буде для багатьох важка і неприємна, тому що людей, які отримали можливість відплатити злом за зло, особливо якщо той, хто потерпів, дає справедливу причину для гніву, не любить відкритися слово, яке приборкує його дратівливість. Однак слово моє гідне того, щоб його вислухати і прийняли. Не будемо бездумно користуватися обставинами часу, не допустимо надмірності використання своєї влади, не будемо короткосерді до тих, що нас кривдили, не будемо робити того, що самі засуджували, скориставшись теперішньою переміною тим, що уникаємо зла, ненавидимо всяку помсту. Люди помірковані вважають для своїх образників достатньо покаранням і страх, і очікування того, що вони гідні, і муки совісті. Бо хто боїться майбутнього покарання, той вже страждає, хоча не терпить ще покарання. Він сам себе карає, можливо, більше, ніж як покарали б його виконавці страти. Отже, не побажаємо зменшувати Божого гніву, щоб не стати караючими слабше належного. І оскільки не можемо все це покарати, то пробачимо все, через те зробимося кращими за наших пракривдників і станемо вищими за них. Покажемо, чому учать демони і чому нас навчає Христос.
Який в стражданні придбав слави, торжествував не менше тим, що не зробив того, що міг зробити. Складемо Богові одну подяку, розширимо таїнство, тобто Христову віру, благістю на цей тільки випадок, скористаємося обставинами. 37. Переможемо мучителів правдолюбством, особливо прочні, покажемо людство і силу заповіді, яка віддає ним рівним родолюбством, коли маємо в тому недостаток, бо знаємо, що якою мірою міряєте, такою відміряно буде вам. Марка 4. Якщо ж хто їх дуже засмучений, не представимо тих, що засмутили нас, Богові майбутньому суду, але будемо зменшувати майбутнього гніву тим, що покладемо до них власну свою руку. Не будемо думати про відбирання в них майна, не приведемо їх на суд, не станемо виганяти з батьківщини, карати бичами, коротко кажучи, не зробимо їх нічого таким, що самі терпіли, якщо можливо, своїм прикладом зробимо їх лагідними. Чи постраждали у кого син або батько, або дружина, родич, друг, або інший хтось із цінованих ним високо, нагородимо кожного за страждання, переконавши його стійко перенести все, що потерпів, вище цього дару, що інше можемо віддати їм, чи сказати їм про найбільше благодіяння, яке ми одержали. Наші гонителі переслідують докори народів, і міст за видовищем торговищах, на зборах їх облажають старе, виставляють нове на ганьбу, на велике здивування навіть співучасники наших гонителів з докорами скидають богів і тих, які обманювали в довгий час. І вже пізно викриті в обмані, хто вчора був шанувальником, того нині ганьблять. Що ще вимагати? Це віддається нині нещасний, можливо, це немала частина винагороди. Буде час, коли ми їх образників і великого їхнього вождя побачимо, як оплакують своє нечестя, коли всяке беззаконня буде засуджене і піддане катуванню. 38. Замовчую про наші божественні вислови, про ті страти, які за нашим ученням приготовлені в майбутньому. Вернися до свого вчення і до жахів, про які любять міркувати не тільки віршотворителі, але й філософи, звернувши до своїх Перифлегонтів, Коцитів і Ахеронтів, які страждають за неправду Тантал, Тетій, Іксіон, до них додають Юліана, царя цього співбратства, і навіть випередить їх за нашим словом і визначенням. Не спраги буде він нудитися, стоячи в горло в озері, не буде жахатися каміння, що за зображенням трагіка висить над головою і безперервно піднімається, то опускається. Його не будуть терпіти ні на колесі, що швидко крутиться, і птахи не будуть терзати його печінку, що ніколи не вичерпується, але завжди відновлюється. Нехай усе буде істинне, або тільки байка, що приховує істину вигадці, але тоді побачимо, яким він буде покараний, побачимо, що його мука буде важкою на описання, тому що стягнення воздаяння завжди відповідає злочинам. 39. Такий від нас дар тобі даний, і мудрий мужу скажи своїм словом за удар ногою. Ще віддаємо тобі ми, яким за великим давнім своїм наказом заборонимо бути вчитися красномовству, бачиш, що до кінця ми повинні були мовчати, що твої статути не могли засудити нас на Повсякчасну безмовність, але ще їм нам дана свобода підняти голос і викрити твою нерозумність. Як неможливо ніяким мистецтвом отримати нільські водоспади, що падають з Ефіопії в Єгипет, або запитаний сонячний промінь, хоча на короткий час він не затьмарюється хмарою, так не можна зв'язати язик християн, що вкриває наші справи. Не приносить тобі Василій Григорій супротивники противники того задуму, то сам він думав про інших запевняти своїми погрозами, послабляючи і захоплюючи нас до більшої благочестя, знаючи нас ще в Греції як людей, що здобули собі ім'я, популярність, життя красномовство і визнаємо єдність та вшанувати над честю циклопа, тобто останній зберігав на загибель і, можливо, замишляв пронести переможений дар демони за щось велике, гідне своєї величі, і зустріли ми тебе під час поранення з Персії, або навіть погано заховуючи, плекав надію і нас ввергнути в одну безодню із собою. Сороково. Тому що ми не малодушні, і за них юнаків, які були зрошені в вогні, перемогли звірів віри, охоче віддалилися в небезпеці разом із мужньою матір'ю і ще мужнішими священниками показали, що тільки віра непереможна, не слабкодушніша, звичайно, і за тих, які при собі виявили свою безстрашність, із яких один Марк Ерефутський, посоромивши матір богів і своїх зруйнування жертовних, приведений був до тебе як засуджений. А вийшов як переможець, чимало посміявшись над своєю багряниці і своїм промовами, як по святкуванні міцним вийшов до себе із більшою відвагою, ніж якою повертається інший з вечері зі світлого бенкету, а другий, святий Євсевій Самосатський, коли все тіло глибоко розсічене було ременями, ледь дихаючи від ран, не тільки не ослаб через накатування і не вважав мук, які терпів тяжкими, а навіть помітивши, що деякі частини тіла ще не зазнали ударів, почав звинувачувати мучителів у завданні йому образ, бо не все його тіло шанували і залишили щось незліченним, неосвяченим. З чесним разом указав на гомілку, яка одна уникла залізних нігтів, і вимагав, щоб її не щадили. 41. Отже, це тобі слово цінне християнами, не нижче несправди і безглуздості Порфирія, які ми знаходимося божественними словами, і не нижче за того Месопогона або Антіохіка. Твір Юліана Месопогон, ненависник бороди, написано проти антиохійця, які сміялися над довгою і неохайною Юліановою бородою. Тому що тим іншими іменами ти підписуєш свій твір, його робили ті ж важливими, твоя Порфирія підлесників, які всьому тобі дивувалися, а тепер стало воно бородою, яку всі тягають, рвуть, осміють, як ті, що трудився над нею. У всьому начебто роздумуючи про щось важливе, ти дуже гордишся тим, що немає зайвої дбайливості про тіло і ніколи не відчув Нетравлення їжі від переїдання, а зумисне замовчиш про те, що так жорстоко гнав християн і знищив цей численний священний народ. Але яка шкода для суспільства, коли одна людина страждає нетравленням їжі або має природну відрижку? Коли ж було почато таке гоніння і зроблено стільки сум'яття, тоді чи не повинна була вся римська держава прийти у скрутний стан, який дійсно виявляється насправді? 42. Споруджуємо собі пам'ятник, який вищий і славніший за стовпи Гераклові. Ті були підняті на одному місці і видимі тільки тим, що приходили туди, а цей пам'ятник, переходячи від одного до іншого, не може не бути крізь і всім відомим, і твердо знає, що пізніші часи побачать його, укриваючи тебе і твої діла, а також навчанням усіх інших не наважуються на подібне повстання проти Бога, щоб, роблячи як ти, що ти одержати однаково з тобою покарання.